Прикарпаття – це край, де природа і люди живуть в гармонії. Це місце, де історія, культура та традиції передаються з покоління в покоління. Та ця краса приховує і небезпеки. Лісові пожежі, повені, землетруси, техногенні катастрофи, влучання ворога – вони можуть порушити цей спокій у будь-який момент. І саме тоді на допомогу людям приходять рятувальники. Сьогодні головне управління Де Ес Ен Ес в області – це потужна структура, штатна чисельність якого нараховує майже дві тисячі людей. А кожен підрозділ – це не просто колектив людей. Це згуртована команда, готова в будь-який момент вирушити на виклик. Наші пожежно-рятувальні частини забезпечують оперативне реагування на пожежі та техногенні катастрофи, а підрозділи аварійно-рятувального загону спеціального призначення, до якого входить група водолазно-рятувальних робіт, піротехнічних робіт, підрозділ хімічного та радіаційного захисту, гірська пошуково-рятувальна частина, готові завжди прийти на допомогу. Ну і, звичайно, є ще багато різних управлінь, відділів, секторів, де точно ти зможеш знайти себе. Крім того, наші рятувальники постійно навчаються та тренуються. Для цього є сучасні тренувальні комплекси, а ще в нас є сучасний спорткомплекс, де проходять різні змагання, а також тут рятувальники підтримують свою фізичну форму. Ще на базі управління функціонує інтерактивний клас безпеки, тому у нас завжди весело і багато діток. Та тісно налагоджена співпраця з закордонними партнерами, завдяки чому ми постійно навчаємось, тренуємось та отримуємо сучасну техніку та спорядження. Отож, щоденна наша робота – це чиєсь врятоване життя та майно. Це історія мужності, самовідданості та професіоналізму. За кожною такою історією стоять реальні люди, що ризикують своїм життям заради інших. Стань одним з них, адже це не просто професія, це покликання, це відповідальність перед своїми близькими, громадою та державою. Це відданість і відповідальність перед суспільством. Приєднуйся до нас, якщо ти готовий стати частиною цієї команди. Разом ми зможемо зробити світ безпечнішим.